Псалом 139. Диригентові псалом Давіда. Господи, Ти мене випробував і знаєш, Ти відаєш, коли я сідаю і коли встаю, Ти заздалегідь знаєш думки мої, Ти визначаєш мою дорогу і мій відпочинок, Тобі відомі всі мої стежки, бо що ще нема слова на моєму язику, а Ти, Господи, вже все знаєш. Ти оточуєш мене спереду і ззаду і кладеш на мене свою руку. Дивовижне для мене Твоє видання, воно вище мого розуміння, і я неспроможний осягнути його, куди піду від Твого духа і куди втечу від Твого обличчя. Якщо б я піднявся на небо, ти там, зійшов би я в Шеол, і там ти. Якби я полетів на крилах зірниці і поселився на краю моря, то і там твоя рука попровадила б мене, твоя правиця підтримала б мене. А коли б я сказав: ось темрява вкриє мене, і замість світла хай ніч огорне мене, але й темрява не темна для тебе, і ніч така ж світла, як день, темрява стала би світло. Ти створив мої внутрішні, сформував мене в лоні моїй матері. Я славлю тебе за те, що ти так дивовижні всі твої вчинки, і моя душа не дуже добре усвідомлює, не була прихована від тебе жод тайни, коли в земних глибинах уміло формувалося моє світло. Мій зародок бачили очі твої, і в книзі твоїй були записані всі майбутні, коли ще жодних з них не було. Яким же дорогоцінними стали для мене, Боже, Твої задуми, і як їх невимовно багато, як би я захотів їх порахувати, то їх було б більше, ніж піску. Я прокидаюсь, і як раніше все ще з тобою. <coughs> О, якби ти, Боже, знищив нечистивого і відвернув від мене кровожерливих людей, адже вони зрадливі говорять про тебе, вороги твої зловживають твоїм іменем. Хіба я, Господи, не повинен ненавидіти тих, котрі тебе ненавидять, і гидувати тим, котрі повстають проти тебе?
Ненавиджу їх усією душею. Вони стали моїми ворогами. Досліди мене, Боже, і пізнай моє серце. Випробуй мене і пізнай мої думки. Подивись, чи не йду я згубною дорогою, і скеруй мене на шлях вічності. Амінь.